Блок перемикача світла. Габарити, світло. Ось так воно виглядає в розібраному виді. Ось задня частина. Це корпус його. Ось такий. Ручка. І деталі плата. Ось так виглядає плата. На платі йде 4 світодіода. Ні, брешу, 5 йде. Ось один світодіод, другий, третій, четвертий і п'ятий на коректор фар. Хто хоче зняти оцю ручку, вона знімається дуже тяжко. Має отака штука, отака деталь, вона має два вусика, дві защолки отакі. Ось одна защолка, ось одна, і з протилежної сторони інша защолка. Ще одна. Зараз як вам. Отак от. Отак вона виглядає. І вставляється в задню частину. Отак. Щоб цю ручку зняти, потрібно відігнути оцих два усика. І тоді ручка виходить свободно. Но щоб її зняти, я не знаю, я її так, скажімо, жорстким методом я її витягнув. От. Але якщо її вставити, от так вона виглядає буде. От так ось. От. Оцих два усика, їх не видно, тому що там стоїть плата. Зараз я покажу, як, щоб краще було видно. Ось, думаю, ну, ось так. Ні. А, от, видно. На цих два усика там стоїть плата, і їх не видно. Я не знаю, яким образом до них можна дістатися. О, ну треба, я не знав, то я її виривав. А хто буде розбирати, то вам ось таке відео. Хто захоче самостійно розібрати, так як я, подивитися, прочистити, може в кого які проблеми, то знайте, що там знаходяться два вусика і вони відгинаються, і ця ручка тоді виходить.
Ось так виглядає ця деталь, де вставляється ручка сама перемикача. Кому буде, може, комусь буде полезно. Хто не знав, ось так. Бо в Ютубі я дивився, в інтернеті я не знайшов, як воно відщібається, як вона знімається. Ось така ручка. Вона держиться ось на оцих, за оцих два пиптя. Оцих дві защолки, виходить, вона за них защолки ті зацепляються. От. І ось так і вона держиться. Отаке відео.